Ви знаєте, що в раді я завис, зелений, наче смак гуакамоля. Я з 90-х ще рецидивіст, бандит і кулінар Котлета Коля. Тим поганялом, вірте, не горжусь і відгукуюсь на Тищенка охоче. Дєрмак мій кум у владі жирний гусь, як в телефоні вищий тамагочі. Ми з ним удвох гуляємо у гру, що має рівні Рублик і Луб'янка. Дєрмак там козир проти ЦРУ, і я при нім, оце так, братці, п'янка. Він наливає, я горілку п'ю, і як Медведєв під вінце віскарик. Козирна карта, Коля, щас спою, а кум мій під котлету жахне шкалик. І побачу, як росте у нього хвіст, і виростають з лоба довгі роги. Чертяка він, як я, рецидивіст, і потребує з пекла допомоги. Чертяка він, як я, рецидивіст, і потребує з пекла допомоги. Nebratan, рецидивіст.
Ви скажете, я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає,
а собака йде.